Магній є основою понад 300 ферментативно контрольованих метаболічних реакцій, що робить його одним з найважливіших мінералів в людському організмі. Підтримує вироблення мелатоніну, необхідного для якісного сну і створення колагену, необхідний для здоров'я кісток, суглобів, хрящів і сухожиль. Бере участь у синтезі АТФ, універсального носія енергії в організмі, регулює рівень кальцію у поєднанні з вітаміном Д, міддю і цинком, запобігаючи виникненню остеопорозу, регулює виділення інсуліну, що допомагає вирівняти рівень цукру в крові, підтримує вироблення нейромедіаторів, які зменшують стрес, тривогу і депресивні стани, важливий для правильного скорочення м'язів, покращує фізичну працездатність, зменшує відчуття втоми і виснаження, необхідний для підтримання правильного серцевого ритму, що надзвичайно важливим для людей з кардіологічними захворюваннями, полегшує симптоми ПМС і менопаузи, спричинені раптовими гормональними коливаннями. Їжа стає все більш обробленою і, відповідно, все більш бідною на магній. В результаті ми споживаємо її значно менше, ніж повинні, через що відчуваємо дедалі більшу втому. У відповідь на ці проблеми ми розробили нову формулу дієтичної добавки Magnesium Forte. Вона містить 4 форми магнію – цитрат, дигліцинат, лактат і оксид у дозах, відповідних як для чоловіків, так і для жінок. Це забезпечує кращу кишкову толерантність, біодоступність і засвоюваність, а також кращий ефект. Формули нового покоління зреволюціонізують ваше життя, ніби магніт. Притягніть до себе здоров'я.